Привіт, мої хороші, це мій тихий рай. Ось відкрила парничок, вчора не відкривала. Так все попідростало. Ось нарвала редисочки на салатик. І є салат, зараз буду рвати. Вже можна навіть рвати повністю рослинку. Декілька штук і вже на салатик є. Тому дуже добре отакий парничок. На городі ще по-любому немає, а в мене вже є. Ще червоного вирву. Отак. І буде нам салатик вітамінний. Ось, друзі, цибулька, яку ми з вами висаджували. Теж на салатик є своя. Салат уже всього свого. Ось такий поживний вітамінний салатик з пахучою олійкою вийшов у мене на сніданок. І ось корис-, корисний поживний сніданок у нас на сьогодні. І ось, друзі, готую обід і на завтра буде. Готую такий легенький, якби бульйончик. Ось у мене ще є тушена курка. Ну, це таке, що якраз йшло крилишко, там таке на, на суп. Е, був у мене заморожений перець, поставила варити. І варю кисіль. Хочу ріденький такий зробити. Ось у мене є порічка заморожена, малина, полуниця, вишня, смородина і кизил. А, це вишня, це кизил. І зараз покидаю цього по жменьки, потім розведу крахмал. Тут взяла дві ложки, залию водою, перемішаю, тоді і цукру добавлю. Ну, друзі, кисіль готовий. Вже закипі-, ну, закипіло, виключила. Перчик мліє. Додаю лавровий листочок для аромату. І перчика можна горошком положити. Ну, можна і одного душистого, і пару гірких перчинок. Ну, горошком чорного. Зараз добавлю, мені незручно знімати і додати, але озвучую. І ось вже положила в бульйон тушонку. Також додаю лавровий лист і зелень, петрушка, кріп. Приготувала все, все своє. Готуємо із свого всього. Вже солила. І зараз прокипить. Тушонка готова і так, але хай прокипить із зеленню і можна виключати. І обід готовий.
Друзі, приготувала їсти, а тепер вже в котрий раз пораюся, тому що птиця мала швидко все з'їдає, воду випиває, тому постійно слідкую за цим. Ось наші самі менші каченята, сім штук лишилося, то продала, мене попросили. Ну, нам більше не треба, там, здається, тринадцять чи, чи дванадцять, тут сім нам вистачить. Щось заріжемо, щось залишимо на розплід. Це ось наші красавці, тільки що билися. Щось не поділили. Навірно, якусь гусочку, да? Не поділили? Це наші цеплятка, курчатка. Ось такі вже попідростали гарні. Трошки дзьобають травичку, даю їм. Чоловік перебиває на крупну е, дробілку, та я пересію, даю їм таку крупу. Це наші старші. Тут у нас он і гусенята, і каченята всі разом. Це водоплаваюча птиця, її можна разом тримати. А курчат ні в якому разі не можна. Я колись пустила, то вони попритоптували, нароблять болота, тоді топчуться, попритоптують. Тому ні в якому разі курчат із каченятами, з гусенятами не можна. І ось чоловік придумав, у нас були такі круглі поїлки, банки ставили, але постійно таке мокротиння було тут. А це поставив отакий лоточок, дивіться, наскільки він виглядує тут із-під решітки, то тут тільки з краю мокро. А тут це виступає з цієї сторони, водички досить їм і прикриваємо, щоб птиця сюди не лізла. Бо їм же ж теж всюди треба носа всунути. Ось такі, бачите, не знаю, чомусь. Та й гусенята, і каченята чомусь одні більші, другі менші, хоч виводок один і той самий. Але маємо, що маємо. А тепер йду далі працювати. І ось, друзі, вирішила вирвати тут редиску, яка вже, дивіться, вона вже повиростала гарно. І хочу показати, бачите, я показувала, висаджувала редиску різнокольорову. Ну, біла вже була і червона, а тепер дивіться, ось і бордова є, і дивіться, жовта є. Мало, багатенько білої є, ну і червона. І хочу ось показати вам, думала, хто їсть редиску. І як ви думаєте, хто? Мурахи. Там вирвала за парником, ну, сіяла десь мимо попало, е, прямо обліплено. І тільки що рвала там, де е, мурахи, оце об'їдене. Так що це знайте, хто, хто їсть нашу редиску, хто нам допомагає. Ну, зараз вирну, вирву, а потім, мабуть, займусь тими парничками, треба подосаджувати там, де щось пропадало, де є місце. Може, і тут щось понасаджую, де, бо буде вириватися салат. Кукуруза так і не зійшла.
А місце буде, то можна щось висаджувати. І ось дивіться, друзі, яку величезну редисочку вирвала. Оце ось не маленька, а ця ще більше за неї. Друзі, дивіться, здається, це кукурузка. Одна зійшла. Може, ще якась зійде. Ось, друзі, таку мисочку нарвала. Редисочки почистю, поставлю в холодильник та й буде. Майже всю вирвала, лишилась тільки маленька. І е, виривала редиску і заразом виривала по можливості бур'яни. Е, трошки розчистила, буде і більше свободи для гороха. І ще кріп хай підросте, також виривати. Ну, салат приберу. Тому буду дивитися, ну, мабуть, пізніше тут щось буду садити, тому що бажано по рядках, а так, якщо я насаджу туди-сюди, потім, не знаю, може капель не вийде поставити, то не буде зручно. Ну і працюю далі. Ну от, друзі, порихлила трошки в цьому парничку, де було можливо, землю. По кругу навколо парничків порихлила землю. Тут під капусточкою, дивіться, яка вже гарна капусточка. Це, цей, щоб раніше накривала. Помідорами дуже розочарована. Більше я не буду займатися такою ерундою. У мене ціла куча посаджених в стаканчиках, я не знаю, куди їх дівати в лоточках. Лучше б я їх висадила сюди, попікірувала. А так, дивіться, там сходи, там не сходи. Видно, вовчок, подивіться, скільки дирочок. Це, походу, все вовчок тут порив. І ось, ось, дивіться, з'їло, геть оставила пакетик, е, ну, щоб знати, який сорт. Воно перетрубило геть і, і бумагу. Тому більше не буду садити в ґрунт. Хоча, ну, перші роки, як ми тут жили, я садила, все було добре, і цього вовчка наче так не було. Ну, не знаю. Тут також все по, по кругу пообсапувала, і навіть полуницю обсапала по кругу. Тут капусточка поганенько так і сходить. Теж вирвала бур'ян. Ця непогана, дивіться. Вся ще трошки та й можна буде і пересаджувати. Тут зараз посаджу кабачки, думала помідори посадити, але нема сенсу. Ну, вже як будуть кабачки, хай будуть кабачки. Ну, капусточка теж гарна. Так що тут все, все добре.
Ну, оця ось капусточка. Не знаю я її. А, вона вже не держиться. Викину. Бачите, мурав'ї лазять. Взяла опять рембик. Зараз буду, ось дивіться, які дири. Тут, тут, воно, ну по всьому. Прямо, ну, земля рихла, але рихла, мабуть, не від того, що вона сама по собі рихла, а тому що її до такої степені порихлили ці вовчки, що це кошмар. Зараз обробляю рембиком, а потім буду висаджувати розсаду, де є місце. Я ось ще, друзі, дивіться, в парнику не знаю, що це за деромаха така, але теж сиплю і загорну. Ну, отак, на дворі вже теж понасипала. Зараз тут ще прогляну, може ще де є. Друзі, тут не сипала, тому що тут ми зараз вживаємо продукцію, тому травити себе не будемо. А тут якась винуждена міра. Беру зараз сапою ось всі ці, де я понасипала, і пригортаю гарненько. Ось кожну ямку. Будемо сподіватися, що щось допоможе. Тако втрамбовуємо. Це, мабуть, павук якийсь, але він мені тут теж не треба. Ну і так далі. Зараз ще підемо, подивлюся, що з тою капустою, яку ми садили недавно. Ну ось це та капусточка, що була не тронута. Росте, треба теж порихлити землю. Зараз прийдемо до кінця, подивимося. Тут уже насаджувала, звичайно, не пам'ятаю яку, але покамість всі цілі. Так, друзі, тут всі цілі. Так, дивимося червонокачану, щось ця мені не подобається, але вроді держиться. Ну, а так, наче ну то не насаджувала, то ще старої. А тут наче вся ціла. Теж треба порихлити. Зараз порихлю і ввечері полью. Ну, з цією капустою, я думаю, що все гаразд, крім тієї однієї, але я ж говорю, то не з тої, що я насаджувала тепер. Ну, ось приготувала. Це у нас ківілі кабачок. Ці листочки я приберу. Ну, не буду ще, щоб не поламати. Коренева, я думаю, гарна. Ну, можна попробувати.
О, дивіться. Та супер. Буду садити так, також, як і капусту садила. Посажу, трошки заглублю і під верхом за, десь за три сантиметри від верха землі насиплю також отрави. І це другий. Получається, у мене буде три штуки ківілі. Оце вже той, що був. І один цукеша, бо вже більш в мене ківілі немає. Я брала п'ять штук, але, здається, один не зійшов, а два, один пропав. Ну, правильно. Тож, в ячейки, дивіться, яка коренева. Висаджу. І тут ось помідорчики. Взяла ефемер. До речі, оце обробила два дні назад. І вони прямо піднялись. Ну, не всі, це я більші вибрала, там є менші. Але взяла сім штук, буде тут ефемера. Посаджу, може будуть раніше помідорчики. Коренева також, дивіться, гарна. Відколи я вже не пам'ятаю, коли її пікірувала, тридцятого нуль третього. То, ну, вже місяць, то повинна була бути набагато краще. Але щось, щось не так пішло. Але вже зараз гарно, то я думаю, піде. Ну ось, друзі, отак. Присипала трошки, тоді посипала цей рембик. Зараз пригорну ще більше і потім повністю вже всі парники поливаю і понакриваю. Кабачки також так само зробила. Зараз позагортаю і буду поливати. Ну ось, друзі, ця капустина, яка була пов'явша, дивіться. Ось, бачите, під'їдена. І он ще одну вирвала, також під'їдена. Ще не пов'яла, але під'їдена. Поки місць є, у мене ще капусточка, то підсажу. Друзі, подивіться, яке страхіття. Це кошмар. Це, мабуть, виліз. Я травила, він, мабуть, виліз откудись. Це ужас один. Хто знає, що це? Підскажіть. Ну от, друзі, полила всі три парничка. Зараз буду накривати. Хочу показати, дивіться. Оце все вовчок. Там в кінці взагалі. Зараз покажу. Ну, дивіться, повністю все в дирах. Це просто кошмар. Хіба тут щось рости буде? Дивіться. Дирка на дирки. Це просто кошмар. Ну все, буду накривати парнички. На дворі холодно, по ночам взагалі холодно. Тому накриваю, хай буде в теплі. І я вам скажу, це ще та зарядка. Казала синові, що в мене болять руки, ноги, все болить. Він говорить, займайся спортом. Тут такий спорт. І присідання, і нагинання, і прескачання, що хочеш. Тому вистачає зарядки такої. Зараз накрию і все.
Друзі, наостанок хочу почеренкувати виноград. Тобто попасинкувати. До речі, в цьому році щось нема по дві штуки, щоб. Але трошки розгрузити треба кущ. Тому ось одну оставляю, одну обламую. О, тут ось дві. Як це не видно з цієї сторони. Ось дивіться, одна брунька і друга. Зазвичай приймається маленька, велика лишається, але тут не треба. Тут слабенька, поки лишаємо, цю маленьку прибираємо. Ага, тут ось також ось дві. Дивіться, одна і друга. Тут лишаємо цю, ця слабенька, цю лишаю, цю приберу і цю приберу. Тут цю прибираємо. Тут дві, ну ці поки лишаємо. Так, цю прибрати. Тут внизу прибрати. Ці прибираємо. Ці прибираємо. Ось так. Цю лишимо, ці приберемо. Тут також дві, цю прибираємо, одну лишаємо. Ну тут дві лишу. Тут отак прибираємо. Ну, якось так. У мене Молдова був, а це той длинненький, я казала, що мені подобається. Дивіться, вже з цвітом, вже є цвіт. Тому ось також дві. Одну прибираємо, оцю прибираємо також. Оцю прибираємо, розгружаємо. Так, ця в сторону геть іде, її не треба. Оцю заберемо. Так. Так, отак. Проріджуємо, щоб не було багато. Так, так. Цю приберемо. Ну, ці дві поки лишимо. Так, тут цю прибираємо, цю лишаємо. Тут густенько цю прибираємо. Що таке, Мурчику? Цю прибираємо, цю прибираємо. Тут цю, цю. Бачите, мало таких, що по дві йде ось таких. В основному йдуть по одній, а зазвичай то йде дві, може із-за того, що в цьому році холодна така весна. Так, трошки проріджуємо, тому що якщо буде дуже багато, вона не потягне і винограда не буде нормально.
Так. Ось дві. Одну прибираємо. Тут також дві, одну прибираємо. Тут заберемо. Тут дві, одну заберемо. Хай будуть. Так, тут також дві. Так, помощники, не мішайте мені. Нюша! Трошки тут приберемо. Диви, що робить. Що ти іздіваєшся над ним? Мурчик, мучає тебе, да? Ти і так у нас калічка, бідний, да? Нюш, що, ревності? Так, і тут ось, дивіться, дві, також одну прибираю. Ну, якось так, а потім будемо по ходу дивитися. А тут внизу треба позабирати геть. Вони не треба. Взагалі я казала, що я хочу прибрати, але поки місь не зроблю черенків собі, то поки місь буде тут. Ну і все. На цьому сьогодні все. Хочу ще сказати, що я вчора казала, що на один, коли починаєш щось робити, і треба все закінчувати, тому що вчора не закінчила на вулиці, а сьогодні вже почала друге робити, і вже та робота стоїть, вже не зроблена. Зараз вже заморилася, вже не, не хочеться нічого. На завтра дощ передають. І так відкладається робота з дня на день. Ну, сьогодні теж гарну роботу зробила, я задоволена. На цьому все. Дякую за лайки, дякую за коментарі, за підписки. На цьому все. Пока.